Треба дивитися на приклади інших країн. От ми бачимо там два приклади. Є один приємний, такий цікавий, скажімо так, інший не дуже для нас буде цікавим. Цікавий приклад – це Республіка Корея.
Угу. Розкажи.
Південна Корея, да? Тобто сорок п'ятий рік. Країна декілька десятиріч перебувала в статусі, ну, колонії Японії. Її звільняють, відбуваються якісь соціальні такі процеси, країна поділяється на комуністичну частину і капіталістичну. Відбувається війна, після якої країна так і залишилась розділена. Mm-hmm. І на південній частині цієї країни виникає питання. Ось ми дуже аграрна, дуже відстала країна, з феодальними якимись там такими своїми якими, е, наслідками, вплив японської культури і так далі. Тобто ми дуже відсталі. Що нам робити? Нам треба створити свою культуру. Вона має бути не архаїчною, вона має бути сучасною. І вони починають працювати над законами, над правилами, які з часом прийшли до того, що вони створили такий популярний в світі жанр, як кей-поп, який на сьогодні приносить країні більш трьох мільярдів доларів на рік бюджету країни. Але дуже цікавий момент пов'язаний з тим, що до вісімдесят дев'ятого року вони було рішення е, заборонити будь-який вплив американської поп-музики в Кореї. Ну, ну, здавалося б, типу Корея, американці забезпечили незалежність цієї частини mm-hmm. капіталістичної, економіку. Е, вони і забезпечили створення цієї держави, я кажу вже, що і військове, військовий захист. Як так американці, типу, не можуть продавати там свої товари, музичні насамперед? Тому що для, для, для культура для американців це, це товар. <clears throat> Корейці пояснили, що нам треба збудувати своє. У нас є програма для того, щоб ми створювали mm-hmm. свою культуру для молоді. Вона має бути цікавою, привабливою, сучасною і якісною. І вони це зробили. Тобто ось це є мета, як ти кажеш, концепція держави.